В смислі, отут?
На перехресті. Як на цей.
На Щирецьку виїжджати?
Як на Щирецьку, так.
Господи, що ж ви мене такими вулицями водите?
При повороті наліво, на зелене світло, ми мусимо Зустрічний рух, який рухається прямо або повертає направо.
пропустити всіх, що їдуть.
Дуже важливо доїхати до центру перехрестя і аж тоді викручувати кермо в ліву сторону. Лівий показчик повороту вже можна вмикати, бо немає з'їзду ніякого ліворуч, а нам треба саме повернути ліворуч. Бачимо світлофор. Призупиняємося. До речі, коли перестаємо бачити бампер, авто попереду, це вже для нас зазор, що вже більше не можна під'їжджати. Щоб такий був комфортна дистанція до автомобіля попереду. Так, вмикається зелене світло. Чудово, ми включили лівий показчик повороту. Дивимося попереду. Так, попереду, напевно, через машину авто ні, не повертає. Чи повертає?
Може, то що корок, я думаю, вони стоять.
Дуже важливо, дивимося, на яке світло ми виїжджаємо перед. Так, світло зелене, добре. Стоп. Перехід пішохідний, проїжджаємо без зупинки. Так, світло ще зелене. Файно. Оце наша можливість проїхати перехід пішохідний без зупинки. Зустрічне авто стоїть, значить, проїжджаємо центр перехрещення, газу і повертаємо наліво. Все. Оце мега важливо, Оксана. Не зрізати кут.
Ну, бо там машина.
Бо зустрічна, так, бо ось цей потік назустріч може повертати, щоб ми йому не заважали. Проїхати центр перехрещення, аж тоді повернути.